Так тихо та плавно працює лебідка. Її замінили під час капітального ремонту. Завдяки цьому ліфт у будинку на вулиці Генерала Григоренка комфортно, без тремтіння чи різких поштовхів піднімається та опускається. Встановили й нові обмежувач швидкості та станцію керування.
Ну, саме головна особливість і фішка цього модернізації — це вже у нас третій ліфт в цьому році, то, що ми ставимо станції керування з частотним регулятором. О, вони дають нам плавний пуск, зупинку ліфта і двадцять відсотків економії електроенергії.
Обладнали машинне приміщення диспетчерським пунктом. Тепер, якщо трапиться системна помилка чи поломка, ліфт можна буде зупинити та запустити на відстані. До ремонту увійшло й оновлення тросів. Також працівники Вінниця міськліфт реконструювали кабіну підіймача. Для цього на підприємстві виготовили пластини з нержавіючого металу.
Механізм кабіни, уловлювачів, балки залишається так, як він був заводський, тому що це прилади безпеки. А самі щити, стелю, двері кабіни, обшивку, це все робиться металеве. Ну, підключаємо диспетчерський зв'язок і плюс ми виготовляємо пульти наказів.
Співвласники будинку за ремонт сплатили лише тридцять відсотків від вартості. Решту грошей надала міська рада в рамках програми співфінансування. Таку допомогу можуть отримати усі будинки, в яких створені О С Б Б.
Якщо за програмою тридцять на сімдесят, вони повинні, співвласники будинку або мешканці будинків, розробляють проектно-кошторисну документацію, протокол загальних зборів, збирають підписи щодо цієї програми і разом з гарантійним листом пакет документів надають нам в міську раду, департамент житлового господарства.
У Вінниця міськліфт кажуть, оновлений підйомник надійно працюватиме щонайменше дванадцять років. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.